Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про смартфон, в який я щиро закохався, і, чесно кажучи, я взагалі не розумію, навіщо в цьому світі існують інші смартфони. Принаймні, ну, якщо вам подобаються компакти. І він майже ідеальний, майже тому, що у нього є один. Добре, два недоліки. Проте вони мене не зупинили. Я реально буду з ним ходити дуже довго, тому що... Тому що в порівнянні з конкурентами він майже безкомпромісний. Майже тому, що в цьому світі, в принципі, нічого ідеального не існує. Якщо ви колись у мене запитаєте, е, назви мені ідеальний смартфон, я не зможу цього зробити, і ніхто цього не зможе зробити, бо таких, ще раз повторюсь, не існує. Мова йде про звичайний Pixel вісім, і такі гучні висновки щодо нього я зробив після того, як довгий час користувався Galaxy ес двадцять три, Asus Zenfone десять і Xiaomi тринадцять. Тож повірте мені, є що вам сказати. Влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свій улюблений напій і, головне, налаштуйтесь на позитивну хвилю. Це довгий досвід користування Google Pixel вісім. Понеслась. Тільки, люди, перед цим я хочу попросити буквально хвилинку вашої уваги на корисну саморекламу і на корисну справу. Що стосується першого питання, просто хочу вам нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин, зветься він Androprice Україна, і там виключно найцікавіші пропозиції за найцікавішими цінами. Тож, якщо ви планували е, купувати собі новенький смартфон чи будь-яку іншу електроніку, щиро прошу в наш телеграм-канал. Також у нас є другий телеграм-канал, зветься він Androprice AliExpress, і там найнижчі ціни і найцікавіші пропозиції, якщо ви купуєте напряму з Китаю з AliExpress. Ось ку ар-код цього телеграм-каналу. Теж підписуйтесь, слідкуйте і користуйтесь. Ну а що стосується другого і, на мій погляд, більш важливого питання, не забувайте донатити на зе ес у. Зараз у нас є активний збір для хлопців, які працюють на Херсонському напрямку. Вони потребують нашої з вами допомоги, і я впевнений, що кожен з вас розуміє, наскільки це важливо в такі складні часи допомагати нашим військовим. Дивимось на звернення і після цього будемо продовжувати.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Херсонському напрямку. Просимо підписників каналу Andro News про допомогу у знищенні ворога. Весь список необхідних речей ми скинули Дмитру Голубу. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Ми з вами вже зібрали триста тридцять тисяч гривень, залишилося у нас всього шістсот сімдесят. Я впевнений, що ми з вами впораємось, бо українці – це надзвичайна нація, ми сильні і всіх ми переможемо. Посилання на банку ви зможете знайти в описі і заздалегідь дякую всім, хто долучається. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги!
За традицією, спочатку заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння цей смартфон, а саме Pixel вісім, і його основних конкурентів. А саме сьомий Pixel, Galaxy ес двадцять три, iPhone п'ятнадцять і нехай ще буде Asus Zenfone десять. Таким чином, протягом відео ми завжди зможемо повернутися до цієї таблиці і порівняти їх технічні характеристики. Також ми будемо робити це порівняння в кожному наступному пункті відео. Ну що ж, давайте спочатку його розпакуємо. Обіцяю, що це буде максимально швидко, тому що нічого цікавого всередині ви не знайдете. Блоку живлення, як завжди, немає, крім смартфона поклали тільки о ті джі перехідник, ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель, макулатуру і голку. Ніякого додаткового захисту від виробника взагалі немає. Плівку я купував окремо, чохол такий силіконовий дешманський я теж купував окремо. Радує те, що це вже не зовсім новинка, тому з додатковими аксесуарами проблем точно не буде. Чому я зауважив саме на додатковому захисті? Тому що і спереду, і ззаду смартфон захищено склом Gorilla Glass Victus. Це всього-навсього перше покоління, не друге, однак на практиці, я впевнений, ви взагалі не помітите між ними різниці. Також мені дуже подобається, що маленька версія отримала металевий каркас з матовим покриттям. Нагадаю, що версія Pro отримала глянцевий каркас, і це не дуже добре. Ось у моїй руці Pixel вісім Pro, ним зараз користується Сатоші і отаким силіконовим чохлом. Так ось, він там з ним щось ходить близько місяця, і у нього на каркасі за цей час з'явилося багато мікроподряпин. Тобто зовнішньому вигляду цього смартфона, ну, можна сказати, кінець. Однак є й один негативний момент. Тепер Pixel вісім має глянцеве покриття на задній кришці, в той час як Pixel вісім Pro має матове покриття. Воно більш практичне. Ще один невеликий недолік, про який багато хто з вас знає, однак я все одно маю вам про нього розповісти, це те, що під блоком камер постійно збирається дуже багато пилу. От хоч ви будете користуватись смартфоном в чохлі, хоч без нього у вас постійно там буде пил. І я з цією проблемою справляюся наступним чином. Раз в два дні беру просто отак от продуваю його і все. Зручно це? Ні, не зручно. Але як є. Добре, то все нюанси. Давайте я краще вам розповім про головну фішку Pixel вісім. Він став менше за попередника. Пам'ятаєте, коли з'явився перший Pixel? Він був малесеньким. Другий, третій – це була в принципі фішка всіх пікселів. Але, якщо не помиляюся, з шостого покоління він став великим, і сьоме покоління теж було великим, а в восьмому компанія Google вирішила зробити смартфон трохи менше. І це реально помітно. Після цього Pixel вісім знову можна називати компактом. Ось як він виглядає на фоні прошки. І ось як він виглядає на фоні інших середньостатистичних смартфонів. Плюс до того, тепер у мене немає жодних претензій щодо рамок навколо дисплея. Пам'ятаєте, у шостого вони були доволі товсті, у сьомого теж доволі товсті, а тут вони реально адекватні. Вони не такі тонкі, як, припустимо, там у Xiaomi тринадцять, Xiaomi чотирнадцять, проте Я вас запевняю, коли ви візьмете його в руки, подивитесь, ви такі, бляха, це флагман. Чого я точно не можу сказати, припустимо, за шостий піксель. Начебто флагман, але спереду виглядає як середньобюджетник від Xiaomi. По всьому іншому, захист від води та пилу має, згідно класу ай пі шістдесят вісім, тобто його можна без проблем занурювати під воду. До збірки у мене теж немає жодних претензій. Коротше, оці перші враження, вони максимально позитивні. І справа в тому, що на цьому радощі не закінчується, бо Pixel вісім отримав дисплей набагато е, ліпше, ніж його попередник. Я не можу сказати, що це найкращий дисплей, який я колись бачив. Це все ж таки молодший флагман від компанії Google. Однак єдина претензія, яка у мене до нього є, це через високі показники шим. Подивіться, таке враження, що в цьому плані компанія Google взагалі не робить ніякі кроки вперед. А якщо бути точнішим, вона відноситься до цього питання так само, як і компанія Samsung. Просто кладе на це болт, бо е, розраховує на те, що більшість людей взагалі не знає, що таке шим. Однак, попри це, я не можу сказати, що мої очі втомлювались, коли я довго дивився на дисплеї цього смартфона в умовах недостатньої освітленості. Також, якщо покопатися в технічних характеристиках, до нього можна причепитися за те, що тут відсутня підтримка функції ел ті пі о. Тобто частота розгортки сто двадцять герц є, однак адаптивного налаштування немає. Є тільки два варіанти – сто двадцять герц і шістдесят герц, залежно від сценаріїв. В принципі, єдине, що це впливає, це на час автономної роботи. Однак більш детально це питання я розкрию трохи пізніше. Також тут немає підтримки Dolby Vision. Однак я впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків наших глядачів взагалі не знають, що це таке. Проте, друзі мої, не дивлячись на все, що я тільки що вам перерахував, це все одно крутий дисплей. І він набагато ліпше, ніж у сьомого пікселя. По-перше, він став набагато яскравіше. Заявлена пікова яскравість дві тисячі ніт. Я перевіряв за допомогою спеціального приладу, щоб розуміли, у Xiaomi чотирнадцять Pro, де там заявлено типу три тисячі ніт, теж плюс-мінус такий самий показник. І для ще більшого розуміння, у сьомого пікселя цей показник складав там щось близько дев'ятсот сорок ніт. Тобто різниця суттєва. Ще мені дуже подобається натуральність кольорів цього дисплею. Коли ви обираєте пресет природній, є ще адаптивний варіант, ось там взагалі, ну реально, от як ви бачите картинку своїми очима, так само передає її і дисплей. Якщо ви фанат цієї історії, тоді обирайте природні кольори. Якщо вам хочеться, щоб було трохи все більш насичено, тоді обирайте пресет адаптивні. Однак в цьому плані я даю сто відсотків, що Pixel вісім вас не розчарує. Попри те, що зараз буквально весь інтернет хаять процесор Tensor джі три, і я розумію, чому вони це роблять. Я все одно вважаю, що цього каменя з головою достатньо для такого малюка, бо я не можу уявити людину, яка буде купувати собі цього компактика для того, щоб там грати на ньому в ігри. Або людину, яка буде заморочуватись, який там у нього накопичувач, ю еф ес чотири нуль чи ю еф ес три і один. Так, по факту, маючи такий самий прайс, як і у конкурентів, цей смартфон також мав би отримати все сучасне.
Однак я вам е, кажу за практику. Навіщо мені всі ці цифри, якщо інтерфейс літає, нічого тут не фрізить, нічого тут не мікрофрізить, все працює просто ідеально. А якщо сюди додати підтримку від виробника протягом семи років, навіть компанія Apple підтримує свої продукти протягом п'яти років, а тут сім, то що взагалі можна йому пред'явити? Нічого. Я б все одно не казав, що цей чип взагалі не ігровий. Так, він справляється з іграми гірше, ніж там, припустимо, Snapdragon вісім Gen два, я вже не кажу про Snapdragon вісім Gen три. Однак ви можете без проблем грати і в Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки, і в Honkai, і в що там ще вам потрібно, я не знаю, я е, не граю. Тільки у вас буде там не шістдесят еф пі ес, а там ну сорок п'ять буде, сорок еф пі ес. Ну, вам цього недостатньо. Коротше, спеціально для задротів я пройшов усі відомі тротлінг-тести, кому цікаво, ставте на паузу і знайомтесь. Підсумовуючи, скажу, що так, камінь тут не найпотужніший серед тих, що є зараз на ринку. Однак для повсякденного користування його достатньо з головою. Так-то, якщо розібратися в темі, компанія Google ніколи не позиціонувала свої продукти як потужні. У них е, трохи інші пріоритети. Вони он там чип безпеки Titan ем два встановили, якесь там нейроядро там нове встановили, за рахунок якого штучний інтелект тут робить справжні дива. Всім, кому це не цікаво, нехай дивляться в бік китайців, таких як там Xiaomi, Realme, у них усіх там вже сучасні процесори, продуктивні і так далі. Єдине, до чого у мене є вагома претензія, якщо ми вже зачепили тему інтерфейсу, оці всі наворочені фішки по типу там розумного перекладача, потім коли Google Асистент може відповідати на дзвінки, там якісь короткі відповіді давати, це все стосується виключно ринку Америки, воно навіть в Європі не працює. Тож оця вся гучна реклама, вона розрахована на американців в першу чергу. А нам з видимого дісталися лише ті фішки, які пов'язані з камерою. Ну, переважно ті фішки, які пов'язані з камерою. За них я вже вам детально розповідав в огляді Pixel вісім Pro. Тут я можу лише коротко за них нагадати. Перше, це можливість обирати найкраще фото людей з серії. Тобто система вам сама пропонує варіанти обличчя, і ви зупиняєтесь на тому, який вам більше за всіх подобається. Друге, це відокремлення зайвих звуків з аудіодоріжки. Припустимо, ви знімаєте якусь людину, вона вам щось каже, а на фоні дує вітер. Так ось, система може цей звук вітру видалити. Далі можна на вже зроблених фотографіях міняти небо на те, яке вам подобається більше. Можете зробити його таким казковим чи іншого кольору, коротше, як вашій душі заманеться. Також система пропонує автоматично видаляти зайвих людей чи зайві предмети з кадру. Ви можете з цим погодитись або не погодитись, або зробити це взагалі власноруч.
Ну і в найближчому майбутньому, а саме в грудні, Google обіцяє оновити свій додаток камери на восьмих пікселях, після чого з'явиться нічний режим відеозйомки. І аналогів цьому немає на жодному іншому Android-смартфоні. Вся ця інформація буде оброблятися на серверах Google і швидше за все буде займати якийсь час. Проте, якщо фінальний результат буде хоча б трохи схожий на те, що ми зараз з вами бачимо, то це справжня магія. Що стосується заліза, восьмий піксель отримав новий сенсор основної камери, такий самий, як у прошки. І я вам нагадаю, що е, за основною камерою цей смартфон е, в нашому масштабному порівнянні камер зайняв перше місце. Він переміг і iPhone п'ятнадцять Pro Max, і, в принципі, всі інші смартфони, які зараз існують на ринку. І це було не наше рішення, це було рішення звичайних людей. Також цей смартфон отримав нову надширококутну камеру, нову для нього. Однак сенсор такий самий, як у минулорічного Pixel сім Pro з автофокусом. У сьомого пікселя звичайного автофокусу немає. Тобто в цьому плані таки, знаєте, великий level up. Фронтальну камеру теж завезли нову. Дивимось, на що він здатен на практиці. В принципі, друзі, не знаю, що вам тут показувати по основній камері. Мабуть, вам краще подивитися наше масштабне порівняння, де ви зможете подивитися на приклади поряд з іншими флагманськими андроїдами. Від себе можу сказати, що це дійсно топ-рівень. Тут є і художність, тут є і деталізація, і широкий динамічний діапазон. Єдине, до чого в мене є питання, це до кольору передачі в умовах недостатньої освітленості. Пікселю взагалі не серти, буде тепле світло чи там холодне, він це робить по-своєму. Однак, дивлячись на результати голосування, людям такий підхід подобається. Ще в мене є певні питання щодо портретної зйомки. Для того, щоб отримати дійсно щось якісне, треба зробити декілька кадрів, так, щоб там зірки зійшлися, алгоритми там щось змогли зробити, і не було цих артефактів навкруги моєї голови. Коротше кажучи, конкуренти роблять портрети стабільніше. Я не можу сказати, що набагато краще, але стабільніше. Там один раз клацнув і все, у вас краса. А тут е, треба робити декілька фотографій і потім вже дивитися на результат. А от до макрозйомки у мене немає жодних претензій, можна користуватись, результат е, більш ніж задовільний. Тобто, якщо порівнювати Pixel вісім з конкурентами, припустимо, з тим самим Galaxy ес двадцять три, Xiaomi чотирнадцять, Asus Zenfone десять, хоча я не пам'ятаю, чи є там телефотооб'єктив. Коротше, єдине, чого не вистачає Pixel вісім, це телефотооб'єктив, бо те, що він робить за рахунок цифрової обробки, ну, це виглядає так собі. Фронтальна камера за результатами нашого опитування, і якщо брати до уваги виключно фотозйомку, у нього теж краща на ринку. Хоча в цьому плані різниця з тим самим iPhone чи Galaxy ес двадцять три Ultra не суттєва. Відео пише на фронтальну камеру з максимально роздільною здатністю чотири ка, можна обрати або тридцять, або шістдесят кадрів на секунду. Знов таки, для більшого розуміння краще подивіться порівняння з конкурентами, а саме Galaxy ес двадцять три Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Нагадаю, що фронталки у Pixel вісім і вісім Pro однакові. Ну і ось вам приклад відеозйомки. Вміє писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду, шістдесят і двадцять чотири. Як на мене, це дійсно флагманський рівень, тут навіть нічого коментувати. Підсумовуючи, скажу, все, за що ми так сильно любимо Google Pixel, з кожним роком тільки розвивається. Восьмий Pixel реально знімає набагато краще е, за сьомий. Ну, якщо ви не рядовий користувач. Тобто, якщо для вас важлива камера і ви зараз обираєте між сьомим і восьмим пікселем, я розумію, що конкретно на день запису цього відео різниця в ціні між ними там десь десять тисяч гривень. Ну, типу, переплачувати десятку я, мабуть, не став за цю <laughs> різницю в камерах. Однак, десь там через два-три місяці, коли цінник пікселя восьмого там опуститься до рівня там двадцяти двох тисяч, двадцяти трьох, от тоді реально можна брати. Так, друзі, щось я забігаю наперед, ми ще розкрили не всі питання. Припустимо, зараз мені хочеться поговорити за час автономної роботи. І це далеко не найсильніша сторона восьмого пікселя. Однак все не так погано, як про це пишуть в мережі. Ще раз, я ним користуюсь близько місяця, і мені є що вам розповісти. Заявлена ємність акумулятора чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять міліампер годин, і це на двісті міліампер годин більше, ніж у попередника. І враховуючи, що діагональ дисплея тут шість і два дюйма, це нормальний показник. Однак, я нагадаю, тут немає підтримки технології ел ті пі о. Процесор Tensor джі три, він не такий енергоефективний, як, припустимо, Snapdragon вісім Gen два чи Snapdragon вісім Gen три. Тобто, серйозно над тим, щоб якось вагомо подовжити життя цього смартфона, ніхто не заморочувався. Головна ціль виробника була так, щоб він жив день. І, друзі, він живе день. Так, іноді, коли я доволі інтенсивно користуюся смартфоном, десь о сьомій вечора, о восьмій у мене залишається там двадцять відсотків. Проте, все одно оцих двадцять відсотків до там десяти вечора, до одинадцяти, коли я лягаю спати, їх достатньо. Не було у мене жодного дня, щоб він повністю розрядився там до сьомої або до восьмої вечора. Як би я ним не користувався. Хоча не буду лукавити, в ігри я не граю, джі пі ес користуюся рідко, тобто тут все залежить вже від ваших сценаріїв е, користування. І як це заведено у А-брендів, тут немає надшвидкої зарядки, по дроту двадцять сім ват, а по бездроту вісімнадцять ват. До речі, того року по бездроту було двадцять ват, тобто на два вати стало менше, ну то так, не суттєво, просто щоб ви знали. Тож повна зарядка по дроту у вас буде займати щось близько години, а по бездроту десь там, ну може, півтори години. Тепер давайте відповім на питання, які зазвичай цікавлять потенційних покупців. Перше, що тут зі зв'язком?
Дивіться, підтримує він одну сім-карту, якщо говорити про фізичну, і є ще можливість встановити і сім. В принципі, якихось проблем зі зв'язком у мене не було. Так само, як на будь-якому іншому там Samsung чи е, iPhone. Друге питання, що з якістю мультимедійних динаміків? Дивіться, тут стереозвук, і він трохи краще, ніж у попередника сьомого пікселя. Я не можу сказати, що між ними прямо прірва, і не можу сказати, що це краще звучання, припустимо, тринадцятий чотирнадцятий Xiaomi мені більше подобається, як грають. Однак це флагманський рівень. Третє питання, чи виправила компанія Google проблему з датчиком відбитків пальців? Пам'ятаю, що в першому і другому поколіннях, де він з'явився там в шостому, сьомому пікселі, він трошечки підлагував. Кажу вам, як є. Він тут працює значно швидше, ніж на сьомому пікселі, і взагалі у мене до нього немає жодних претензій. Також тут є можливість розблокування за допомогою вашого обличчя і навіть підтвердження транзакцій там в якихось банківських додатках, так само, як працює Face ай ді на iPhone. Якщо, припустимо, він там не считав ваше обличчя, ось можна буде підтвердити транзакцію за допомогою сканування вашого відбитка. Коротше, все реалізовано максимально зручно, мені дуже подобається. Тепер щодо цін. Існує два варіанти пам'яті на сто двадцять вісім гігабайтів і на двісті п'ятдесят шість. І я забув сказати, є три кольори. У мене такий темно-сірий, офіційна його назва Hazel, ще є Obsidian чорний і е, рожевий. Так от, заходимо на є-каталог і дивимось на мінімальну ціну за версію вісім сто двадцять вісім. Це двадцять шість тисяч триста тридцять гривень на день запису цього відео. І тут мені хочеться підняти ще одне не менш важливе питання. В чому мінус купівлі смартфонів від компанії Google, Samsung і так далі? Особливо смартфонів від компанії Google. Вони падають в ціні е, набагато швидше, ніж iPhone, і набагато швидше е, все ж таки, ніж Samsung. Щоб ви розуміли, я ним користуюся місяць, я його купував за знижкою, можна сказати, по собівартості, версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, ось за тридцять п'ять тисяч. Зараз цю версію просто в магазині продають за тридцятку. Сатоші купував на старту продажів Pixel вісім Pro за п'ятдесят три тисячі. Зараз його продають там щось за сорок з чимось. Коротше, на старту продажів Google Pixel точно не можна купувати. Ось з моменту виходу я впевнений, що треба чекати хоча б там два місяці, а після того тільки брати, якщо ви не хочете сильно втрачати. Ну і для порівняння, нещодавно я продавав смартфон своєї дружини. iPhone тринадцять Pro Max, там блакитна версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Так ось, я його продав за тридцять три тисячі. Смартфону вже два роки. Ну, прикиньте, за скільки зараз можна там Pixel шість Pro е, продати. Ну, я не знаю, там тисяч там, за п'ятнадцять, за шістнадцять, за сімнадцять. Це до того, що купуючи Google Pixel на старті, ви маєте бути морально готовими до того, що втратите багато грошей. А якщо будете трохи розумнішими, то е, почекаєте якийсь час і на низах його вихватити за мінімальною ціною. Я вважаю, що навіть сьогодні за двадцять шість кусків це реально шара. А почекати ще там кілька місяців, і там буде коштувати, я впевнений, там двадцять одну тисячу, двадцять, а то і менше. От ви мене зараз запитаєте, які в нього мінуси, я не можу відповісти на це питання. Ну так, щоб реально по факту. Можна сказати час автономної роботи, можна сказати телефотооб'єктив, однак все це херня. Можна сказати слабкий процесор, це теж херня. Бо люди, які купують Google Pixel, їм насерти там на ту продуктивність. Телефотооб'єктив, ну, типу, так, можна притягнути, однак у конкурентів там цей три ікс, ну він теж такий, ну не можу сказати, що він прямо імбовий. А час автономної роботи, ну жодна людина, яка купує собі компакт, вона не розраховує на два дні роботи, ну максимум на один день. Все інше то таке. Враховуючи, скільки плюсів пропонує цей смартфон, мінуси, то взагалі ніщо. Це була моя думка. Своєї ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Щиро дякую за ваші вподобайки, за те, що ділитесь нашими відео зі своїми друзями і підписуєтесь на наш канал. Нехай буде з вами Android. Побачимось!